Трьох мешканців Білої Церкви судитимуть за розкрадання коштів резервного фонду, які були виділені на відновлення закладів освіти та медицини постраждалих від агресії Р Ф. Про це повідомляє Київська обласна прокуратура. Так, ще у дві тисячі двадцять другому році підприємці мали провести ремонт у Бородянському професійному аграрному ліцеї, гуртожитку та Київському центрі ментального здоров'я у Ворзелі. Підрядники значно завищили ціни на будматеріали, зокрема на металопластикові вікна та двері. Загальна сума привласнених коштів – дев'ять і шість мільйона гривень. Справу вже скерували до суду. Стихійне сміттєзвалище утворилось у приватному секторі по провулку Володимирський, що під мостом у межах масиву Незалежності. Як розповідають місцеві, проблему створюють сусіди, які виносять відходи до залізної дороги, бо не мають сміттєвого бака. У центрі оперативного реагування нам пояснили, що з подібною заявкою до них ніхто не звертався та попросили надати локацію для перевірки місця скиду сміття. До того ж, там наголосили, якщо поруч є залізна дорога, то частина території може належати Укрзалізниці.
Вам не надходили взагалі останнім часом подібні заявки?
Ні, е, в цьому році точно ні.
Але щодо цього місця, в принципі, були заявки чи ні раніше?
Е, Бо позаминулий рік, ну, наскільки я так пам'ятаю, ну, в цьому році чи останнім часом точно не було.
Дом. Я викидаю сюди, а то в бак, бо немає ата. Куди викидати?
Угу.
А там часто викидають.
А це місцеві мешканці викидають туди сміття?
Ні, там через железну дорогу хтось викидає.
Угу.
Часто у нас сусіди там живуть.
Угу. І часто таке відбувається?
Да, часто. Так що попроси Дикого, нехай він поставив баки.
Надія жила навіть коли він вважався зниклим безвісти. Дружина сорокавосьмирічного воїна сімдесят другої бригади з позивним «Балу» вже довгий час не може поховати свого чоловіка, адже очікує результатів тестів Д Н К. І поки жінка у скорботі, рідні коханого вирішили анулювати їхній шлюб. А причиною всього є грошова компенсація за загибель захисника. У ситуації розбиралась Любов Геращенко.
Вот с мамой. Дочка моя вот приезжала в село. Вот мы расписывались в ЗАГСе тут у нас.
Пані Тетяна зі сльозами на очах переглядає фото зі своїм чоловіком Володимиром, який зник безвісти у серпні минулого року. Розповідає, до трагедії мала хороші стосунки з його родичами, але згодом, як стверджує жінка, вся людяність розбилась через жагу грошей.
Історія подружжя розпочалась у дві тисячі двадцять першому. Спочатку вони зустрічались, а після початку повномасштабного вторгнення почали жити разом. Пізніше чоловік отримав повістку та одразу вирішив, ховатися не буде та піде захищати Україну. Перед від'їздом чоловік та жінка офіційно побралися і повінчались, та були невимовно щасливі.
Ми с- зібралися, повністю зібрали, я його зібрала, я якраз отримала зарплату. От. Ми за два дня зібрали його на війну. От. І поїхали на село, тому що його забирали з Рокитного.
Жінка розповідає, Володимир родом із села Ольшаниця, тож часто їздили до його матері в гості, спілкувалася з дітьми від першого шлюбу тощо. Він намагався справно сплачувати аліменти та тримав зв'язок з рідними, навіть будучи на навчанні.
Він був в Чернігівській області на навчанні. От. Чуть, чуть більше місяця. От. І десятого серпня, да, десятого серпня їх вже з Чернігівської області переправили м, в Доне- в Донецьку область, е, в с- поселок Селидово.
Служив захисник у сімдесят другій бригаді, хоч як важко йому не було, завжди писав дружині. Тетяна показує переписку у месенджері та не може стримати сліз. Намагався писати навіть коли передислокували до Вугледару, та казав, якщо не буду виходити на зв'язок, то не хвилюйся, все буде добре. Це сповіщення було останнім від чоловіка. Пізніше він вже вважався безвісти зниклим. Як відомо, тіло Володимира у Дніпрі нині проводять багаторазові тести Д Н К, а ще паралельно йдуть суди з його родичами, які вирішили ще до поховання розділити неіснуючі кошти.
Я надіялася, що він живий. От. Я надіялася, що може він в полоні. От. Вони на дев'ятий день собрали поминки, отметили, відмітили дев'ять, дев'ять днів. Меня, меня, конечно, теж приглашали, я отказалася. І після того, як, як я відмовилась приїхати на де- на дев'ять днів, от, у нас вот это вот пошло между нами от, от, от така суперечка.
Як пояснює Тетяна, родичі захотіли усіма способами виштовхнути жінку із кола рідних, аби отримати п'ятнадцять мільйонів, та навіть запрошували у суд невідому особу, яка представилась коханкою Володимира. До них доєднався і староста, який теж свідчив проти офіційної дружини.
Жінка у розпачі показує свідоцтво про шлюб та стверджує, не може уявити, як можна думати про якісь кошти, коли ані вона, ані родичі не бачили тіло. Ми також намагалися вислухати сторону родичів, зокрема сестри Тетяни. Але жінка не дала конкретної відповіді щодо того, чи вважає вона невістку законною, та пояснила, що просто шукає свого брата, як і мати, яка залишилась без сина та продовжує доглядати господарство.
Мені дуже больно про це балакати, тому що я вам кажу, що я шукаю свого брата. Все остальне я не хочу про це розмовляти.
Угу.
Мені дуже важко і дуже больно, тому що вже пройшло півроку, як я займаюся його пошуком.
Угу. Тобто ви
Мені дуже складно про це балакати.
відмовляєтесь від коментаря, я так розумію, правильно? Бо ми маємо зазначити, або відмовляєтесь, або ви нам коментуєте. Тому хочу уточнити у вас.
До побачення. До побачення.
Дізнатися більше інформації від родичів нам не вдалося. Однак, як пояснив адвокат, такі родинні війни є поширеними як під час війни, так були і до повномасштабного вторгнення.
Треба розуміти, що е, спадкоємці за законом в першу чергу є це е, живі е, подружжя, це діти і це батьки, е, що залишились живими після смерті особи. В даному випадку це от якраз е, Тетяна, е, це е, живі діти, які там є, і живі батьки, які позиваються, я так розумію, до суду. Оці от п'ятнадцять мільйонів гривень, що виплачуються, це одноразова грошова допомога. Коли е, буде визнано, що е, військовий все ж таки загинув, і буде встановлена та обставина, що він загинув е, в статусі захисника батьківщини, це дуже важливо, то е, сторони отримають право на звернення з відповідною заявою про отримання цієї одноразової грошової допомоги у вигляді п'ятнадцяти мільйонів. Вони діляться в різних е, частинах на всіх, е, хто має на них право. Вони не почали там оскаржувати якісь її права, а вони взагалі намагаються визнати їх шлюб фіктивним, недійсним. Одна з підстав визнання в судовому порядку шлюбу недійсним – це його фіктивність. З того, що я бачу, вони обмежились поки що допитами свідків, які свідчать проти Тетяни. Тобто вони кажуть, що дійсно шлюб було фіктив, був фіктивним. Але я хочу зазначити, що до свідчень свідків судді майже завжди відносяться вкрай критично.
Нині суди тривають, та обидві сторони продовжують боротись за свою правду. Тим часом тіло захисника Володимира Рисака десь чекає на поховання на рідній землі. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
А я вкотре нагадую, якщо ви маєте проблему, яку замовчують, або бажаєте співпрацювати та хочете замовити у нас рекламу, сюжет або статтю на нашому сайті б ц крапка еспресо крапка ті ві, телефонуйте до редакції у робочий час за номером нуль шістдесят вісім дев'ятсот п'ять нуль шість двадцять шість.
У Центральній бібліотеці для дітей нагородили переможців щорічного конкурсу читців-декламаторів творів Тараса Шевченка. Як розповіла завідувачка книгозбірні Олена Корнієнко, у відборі взяли участь вісімдесят дев'ять дітей перших дев'ятих класів з усієї громади. Обирати кращих було складно, адже кожен підійшов до декламування з креативом та творчістю. Також обирали ті вірші, які знає не кожен. Журі визначило переможців у трьох вікових категоріях.
Я вже наголосила на тому, що білоцерківські діти талановиті, але з кожним роком діти все більше і більше проявляють своєї креативності. Читають чудово. Тішить те, що діти не читають рідше, верніше рідше читають твори зі шкільної програми, а більше діти зараз вишукують такі твори, які навіть інколи для мене стають новиною. Так, це тішить і це говорить про те, що діти Шевченка читають.
Мені тринадцяти минало. Я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чогось було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі в бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленьку мені тоді так приязно молилось.
Сади рясні похилились, то полі поволі розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Велоспортсмени Білоцерківського району відкрили сезон змагань. У чемпіонаті громади взяли участь вісімдесят шість велосипедистів віком від дев'яти до шістнадцяти років. Вони представляли спортшколи «Промінь», «Богатир», Центр олімпійської підготовки, Сквирську Д Ю С Ш, Голосієво, відділення велоспорту сіл Фурси, Трушки та Дуліцька. Як зазначило управління з питань молоді та спорту міста, учасники отримали медалі та грамоти, а сам чемпіонат продемонстрував високий рівень підготовки, жагу до перемоги серед юних велогонщиків та популярність цього виду спорту. Переможцями стали Роман Скорбич, Аліна Білаш, Данило Яновський, Вероніка Болюк, Олексій Загорулько, Марія Бірюкова та інші.
Хеппі-енд! Вчора в ефірі ми розповідали історію про пса, який впав у колодязь. Так от у неї є щасливе продовження. Як зазначила у себе на сторінці у Фейсбук зооволонтерка Наталія Терещенко, знайшлися опікуни собаки. Виявилося, що його звати Джонік. Півроку тому помер його господар, який був власником території підприємства, де жила тварина чотирнадцять років. Вихідними хвостань помандрував гуляти і звалився у відкритий колодязь, що розташований на відстані чотириста метрів від підприємства. Теперішні орендарі, побачивши в інтернеті інформацію про вівчарку, одразу кинулися в лікарню та забрали його. А емоції Джоніка та його господарів при поверненні додому дивіться у відео.
Джонік? Джо... Джон, все?
Знайшли його в лікарні, не переживайте. Упав у люк. Не знаю, десь тут люди знайшли.
Джонни, ты все дома?
Це все, що я встигаю вам розповісти на сьогодні. Вмикайте телевізор завтра о цій же порі, адже наша еспресівська команда вже працює над свіжим випуском новин. Будьте в курсі всіх подій та нехай у вас завжди буде гарний настрій. Мирного всім вечора! З вами була Олена Бойко.